Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися і відповісти на питання про те, як виходити із додатку у Фейсбуці. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця. І давайте ми будемо переходити до Фейсбуку. Я буду показувати у браузерній версії, але принцип того, як ми можемо це зробити, дуже-дуже подобний, тому ми можемо далі продовжувати. Нам потрібно буде перейти до налаштувань, тобто це найосновніше. Тут нам потрібно буде пролистати донизу, і ми повинні з вами побачити ось таку кнопку, яка так і називається «Вийти». Тобто, як ми можемо вийти. Якщо у вас саме немає цієї кнопки у першій налаштуваннях, то нам треба буде перейти до наступних налаштувань. Тобто ви можете так зробити. І далі, якщо ми знову ж з вами пролистаємо у такому випадку донизу, то ви там повинні побачити саме цю кнопку. Тобто ось так от дуже просто це робиться. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.